Вчора, 25 жовтня, о пів на десяту вечора, мешканці Дніпра почули потужний вибух. Країна-терористка поцілила по АЗС БРСМ «Нафта». За попередньою інформацією, окупанти нанесли удар ракетою Х-59. На місці вибуху є воронка, однак чи це пряме влучання, чи уламки, і досі з'ясовується. Внаслідок атаки знищені автозаправочні колонки, автомийка та два автомобілі. Одна згоріла вщент, інша під завалами. Уникнути витоку і загоряння нафтопродуктів вдалося завдяки захисному клапану, який спрацював і автоматично відключив електропостачання.
Під час прибуття на місце події було встановлено, що горить заправочний комплекс після ракетного удара. Площа пожежі складала 300 квадратних метрів. Складність гасіння пожежі полягала в тому, що треба було терміново евакуювати з епіцентру постраждалих людей і в цей же час подати стволи на гасіння пожежі, тому що тут дуже багато паливно-мастильних матеріалів на даному заправочному комплексі.
Також знищено шиномонтаж. Його відкрили буквально за кілька днів до вибуху, а вчора тільки-но встановили вивіску. Власник згадує, вирушив з роботи додому за годину до трагедії. Щойно дізнався про вибух, вирішив переглянути камери відеоспостереження, втім вони вже не працювали. Так і зрозумів, що влучили по АЗС.
Да я до сих пор в шоке. Я вообще не понимаю, как этот объект, здесь нет никаких ангаров, здесь нет ничего такого, что могло бы хоть как-то оправдать этот бессмысленный и жестокий удар. Я вообще не понимаю.
У згорілій автівці перебували двоє – чоловік та дівчина. За попередньою інформацією, машина вже виїжджала із заправки, коли по ній вдарила ракета. Російські терористи вбили 25-річну Інну. Вона загинула одразу. Дівчина працювала в дитячому розважальному центрі. Разом з чоловіком вони чекали на дитину. Також загинув 23-річний Дмитро. Він працював оператором на автомийці. Двоє загиблих опинилися в епіцентрі вибуху. Від удару ще постраждали четверо людей. Одна жінка отримала амбулаторну допомогу у міській лікарні. У неї незначна травма кисті. Наразі вона лікується вдома. Троє людей у тяжкому стані. Це два чоловіки та жінка. Серед поранених чоловік загиблої вагітної дівчини. У нього мінно-вибухова травма, тупа травма живота, травма хребта, грудної клітини та спинного мозку. Згодом він буде прооперований.
Стан їх всіх троїх стабільно важкий. На цю годину загрози життю немає, але предстоять ще реконструктивні операції попереду. Я розумію, що, мабуть, двом з них не вдасться уникнути інвалідності. На жаль.
Допомогти Максиму, чоловіку загиблої Інни, на подальшу реабілітацію ви можете за цими реквізитами. Ангеліна Машенцева, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.